І буде додому я просилася, а він мене все не пустив. А я там одимкнув вже. Ти вже сигарети куриш?
Як сапожник, блядь.
Ти заїбав, блядь. Мама може на нього кричать там. Так, доброго дня. Щось дивлюся, слабенько сьогодні щось заходять. Да, всім доброго ранку. Пару днів не виходив ефірчик, бо із температурки тридцять дев'ять відпочивав. Ми ж не буду показувати, як я відпочиваю. А так тепер от можна пройтися, щось порозповідати, щось показати. Може, хтось щось запитає. Йожики. Скоро ж сезон картоплі. Надо ж буде її пропалувати чимось. Так, ось привозили такого Соліса двадцять шостого із фронтальним навантажувачем на сервіс. На газонних шинах. Так, Янмарчик тридцять третій, сім дев'ятсот п'ятдесят. Ось, будь ласка, тридцять третій, сім дев'ятсот п'ятдесят. Якщо буде час, то я е, з'їжджу ще на один виставковий наш майданчик і познімаю е, огляди усіх японських тракторів, що є по наявності, щоб е, більше вам показати, розказати, що є. Отакі от свіжі надходження тракторів SOLIS ей ар ікс п'ятдесят без кабінки. Друзі, дякую за подаруночки, за підписочку в прямому ефірі. Дуже приємно, що підписників стає більше.
Такий от SOLIS на сто тридцять кінських сил із рядною шестерочкою, із мостами Кареро. Все як має бути. Даний трактор коштує сорок дев'ять вісімсот. Також є акційна сімдесят п'яточка. SOLIS на сімдесят п'ять кінських сил. От, такий буде коштувати двадцять вісім п'ятсот. Також є SOLIS на сто десять кінських сил. Ось такий потужний, здоровенний. тридцять вісім чотириста коштує даний трактор. Ну, естественно, малишні хватає. Не встигаємо збирати, там всі показують, що мінімум десять тракторів відгружається. Тут не треба навіть показувати, площадка вже пуста стоїть. <laughs> Такий ловольчик на широкій резині є. Булат, елічка на широкій резині, сінокосарки. Так, Соліси сто п'ять, Юрій, Соліси сто п'ять будуть десь на кінець цього місяця, на начало наступного місяця. Там їх заходить шість штук, вроді, шість або дев'ять, точно не пам'ятаю. Лінієчка шифенгів ремінних повністю вся по наявності. По ціні приблизно поки що я вам не можу сказати. Крайня ціна був тридцять одна п'ятсот, а по якій ціні вони зараз зайдуть, ну, взагалі не можу вам сказати. Юрій, а вмісто е, сто п'ятого, сто десяточку таку не хочете, буде цікавіший. тридцять вісім чотириста. Отака сто десяточка, тридцять вісім чотириста. Так, Янмарчик, показую вам. Резина в гарному стані, ну, <coughs> підношена. Вибачаю за кашель, бо три дні лежав трошки з великою температурою. Так, так, напрацювань пише тисяча п'ятсот сімнадцять годин. От, по сідушці є такий нюанс. По лакофарбових так, незначне. Задня резина теж в гарному стані. Ну, <coughs> бачите, шип уже <coughs> під'їжджений. От. Площадочка, бачите, виїжджена така. Даний трактор коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. На півавтоматі, з реверсом, все як має бути.
Отакий А Ф двадцять чотири, о, Р С двадцять чотири. Самий дешевий і простий. Да ну чого зразу до, <laughs> на М З будете кататися до смерті? Не треба до смерті на М З кататися. Е, Янмарчика зараз заведемо. Так, самий найдешевий. Ось, будь ласка, це Шифенг двісті сороковий. Такий буде коштувати, це самий простий, триста. Е, ні, мотоблоків з Японії у нас немає. Так, зараз попробуємо запустити його. Так, десь щось включене. Не хоче запускатися. Це моє сцеплення не дожав. Да, це на Житомирській трасі біля Борисема. Будь ласка. Отак от працює гарненько, рівненько, без ніяких питань взагалі. Шифен триста п'ятдесят, три тисячі п'ятсот коштує. три тисячі п'ятсот доларів. Розстрочки немає, є кредитування. Ну, в принципі, вся техніка, яка в мене тут знаходиться, вона запускається із полтика. Рівненько, тихенько працює. Ну, трактор взагалі ідеальний. Ось, будь ласка, ще давайте запустимо так ресочку. У нас сьогодні там десяточка морозчику, ну, нормально. Бачите, все позамерзало, блін. Щось десь світиться, щось десь не світиться.
Руки мерзнуть, капець. Е, доставка безкоштовна. О, бачите, РС-очка трошки чаще е, запустилася. По ціні РС-ки е, напишіть, будь ласка, мені в приватні повідомлення, бо так не пам'ятаю. Бо я там озвучував вісім тисяч вісімсот, ну, кажу, що там не так, там прайс змінився. І вроді би вони подешевшали. Все, бачите, як плавненько запускається, працює. <coughs> Як має бути. Ой. Отака от хондочка. І з кабінкою, і з кондиціонерчиком на півавтоматі. Даний апаратик буде коштувати <coughs> дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Запчастинами до японців ми не, не займаємося. Є ну, фірма, яка займається запчастинами, тобто ми запчастинами не займаємося. Запустить китайця. Зараз запустимо. Показую шифенга за триста. Так, ось, будь ласка, такий шифенг. двадцять четвірочка із боковим радіатором. От так все тут виглядає. Ну, навіску прицеплять, бо навіска ще не прицеплена. От так от він виглядає. Так, іду в приміщення, бо щось трошки прохладно. О, тут уже тепліше. Так, соліси, будь ласка. Єсть. Е, до шифенга нема нічого. Ціна шифенга якого? Якщо той, що тільки що показував на вулиці, триста коштує. Будь ласка, ось вам соліс вузький. По центрах у нього дев'яносто вісім сантиметрів. Це якщо колеса поміняти містами, то, тобто зробити ширшу колію. Двигуни Mitsubishi.
Така панель приладів. Китайця найдешевшу зараз покажу вам. Неремінного. Ну, будь ласка, це вам SOLIS двадцять шість. Даний трактор коштує вісім тисяч п'ятсот доларів. Ось, будь ласка, найдешевший трьохциліндровий неремінний, це SINGTAI двісті сорок. Три передачі вперед, одна назад. Так само понижених три плюс один. Панель така приладів. На двадцятих колесах регулюється колія, стандартна трьохточкова навіска. Самий дешевий три сто буде коштувати. Такий сінтайчик вам обійдеться у три вісімсот. Бачите, колія тут регулюється. Даний трактор коштує три тисячі вісімсот доларів. Е, ні, тут двигун Mitsubishi. По ліцензії на п'ятдесятках, на сімдесят п'ятки, на тих по ліцензії стоять. п'ятсот чотири Pro збирають хлопці. Стоїть на зборці, ще немає зібраного. Ще тільки на зборці стоїть. Така от джинмочка. чотириста четверта із примусовою гідравликою. На сорок коників з ходозменшувачем, з боковою кулісою, з двохдисковим щепленням. І даний такий трактор е, коштує сім тисяч сто доларів. Да запущу китайці, дайте трохи руки одігрію. Сінтай двісті сорок, три вісімсот, будь ласка. Джейдішки є, джейдішка вісім дев'ятсот без кабіни. Будь ласка, є, пишіть приватні повідомлення, привеземо. Джейдішки є. Що є до шість п'ятсот? Пх, немерено. Ось вам шість п'ятсот. З кабіни джейдішки поки немає. Ось вам шість сто. Ось вам шість чотириста. Ось вам п'ять шістсот. Що вам ще запропонувати? Е...
А, чотири триста. Завтикав. Д М Т З немає. Джедішки будуть у началі наступного місяця. Ви кажете, що є за шість п'ятсот, до шість п'ятсот. О, шість чотириста. Ну, в принципі, більше немає нічого. А, булати ще є по е, п'ять дев'ятсот прошечка. Отакий от донфенчик шість дев'ятсот п'ятдесят. То есть все є. Ви замовляєте, ми вам привозимо. Напоминаю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, ми вам привезли. Ловольчики на вузькій резині, на широкій резині. Все як має бути. Що кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Номер телефону в шапці профілю. Там і локація, повністю вся інформація є. Що, підемо глянемо, що там у нас на зборці стоїть. Що там хлопці збирають. Так, о, Донфенчик. чотириста четвертий джі два. Ось такий от апаратик. Ну, цей вже даний трактор проданий. Замовили п'ять тракторів в одне село. Зараз будемо вантажити машинку і будемо їхати. Ці телефонні дзвінки. Кентавра немає, є Оріон. Е, набери Максима Івановича, попитай, що він хоче. Він до мене на ярі, я його збрасую. Якщо щось, то скажи, що є. О, дровішки. Дровішки із лісу веземо. Ні, обміну у нас немає. Донфен чотириста чотири джі два, десять сто. Пишіть у приватне повідомлення, привеземо. Оріончика у мене в даний час, на жаль, тут на майданчику немає. Є на інших майданчиках. Я думаю, сьогодні-завтра привезу собі Оріончика.
А, ну давайте запущу. Там он стояв Донфен, до нього саме проще добратися. Зараз запущу. Ні, квадроциклів у нас немає. Е, причеп сімдесят п'ять тисяч. Олег! Олег! Запусти трактора, бо япончики позапускали з полтика, тепер кричать мені: запусти китайця! Запусти! В мінус десять. Не виключив зажигання? Ну, красавчик. Чи може виключив? Виключене? Да без свічки так давай, щоб бачили, що наживу. Газу дай. От вам і китаєць так запускається. Ні, резини немає на тринадцять. Е, кентаврів п'ятдесят не буде. Глуши. Глуши, глуши. Е, кентавру в нас не буде, бу-, Оріони п'ятсот чотири будуть. Якщо по двадцять четвірочках є Булат двісті сорок чотири Pro по дуже гарній ціні. Е, да, косарки є, ось, будь ласка, ротор на метр тридцять п'ять, є з різними плечами, е, тисяча чотириста доларів коштує. В смислі з Донфенгом що було? Нічого. Холодний, генератор віщить, замерз. І все. Соліси. Вибачаю за телефонний дзвінок. Так, Ісеки п'ять, п'ять двісті. Ну, Ісеки ще є і триста сімнадцятий. Напишіть мені в приватні, я вам скину огляд. Там буде сім п'ятсот коштувати на цей, на тридцять коників. Е, оце дев'ятнадцять коників.
Ні, то не велика коса для Донфенга, то метр тридцять п'ята. Метр тридцять п'ята косілка до Донфенга підходить чітко. Без ніяких питань. Не зрозумів АУ два і три. Якесь дивне запитання. АУ два і три. Так, треба йти в приміщення, бо щось трошки прохолодно. Джинмочка п'ятсот четверта, також Джинма двісті сорок чотири із реверсом. Ми знаходимося, це Київ, траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є номер телефону, локація, повністю вся інформація. Повторюю, що доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам привозимо. Якщо немає можливості вас приїхати, ви просто телефонуєте на будь-який месенджер. На цьому номері, що зазначений в профілі, є всі месенджери, на відеозв'язок. От, я вам показую, запускаємо двигун, катаємось, сподобався, ми завантажились і поїхали до вас в гості. І ждете свій подарунок. Так, друзі, задавайте питання, бо щось стає нецікаво. Бо коли стає нецікаво, я тоді завжди закриваю ефір. Ціни з передком починаються п'ять шістсот. Це трьохциліндровий. І одноциліндровий буде коштувати чотири триста. Джинма чотириста чотири, так, є по наявності. Ось, будь ласка, із чотирьохциліндрова, із ходозменшувачем, із двохдисковим зчепленням, із боковою колісою. Даний трактор коштує сім тисяч сто доларів. Зробіть Соліса, не зрозумів, двадцять шостого. Ось, будь ласка, вам двадцять шостий Соліс. Я ж вам вже там показував. Даний трактор коштує вісім тисяч п'ятсот доларів.
Я думал, ты скинул по телефону.
Ну да, вже час.
А ты продаешь трактора?
<laughs> Да, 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 да.
Це непогано.
Завершую ефір.
Я так зрозумів, що є тільки глядачі, а нікого нічого не цікавить, і всі кажуть, що будемо мовчати. Я розумію, що на вулиці вам цікавіше, коли я показую, але реально на вулиці холодно, блін, трошки руки попідмерзали. Дякую за подаруночки. Ах ти, Максик, виходь мерзни, приїдь сюди, я тебе випруду на вулицю, будеш ти мерзнуть, гад. сорок п'ятдесят є. Ось, будь ласка, вам п'ятдесяточка, це Джинма п'ятсот четверта. SOLIS п'ятдесят теж є, ось на вулиці їх там стоїть така лінієчка непогана. На вибір ось. Один, другий, третій. Із кабіною на цьому тижні повинні бути. Сороковки, будь ласка, ось Джинма сороковочка, є Донфен сороковка. Джинма сороковка, п'ятдесятка вісім двісті. Сороковочка буде коштувати сім сто. Всі трактори по наявності, доставочка безкоштовна, ви замовили, ми вам привезли. Ось такий от багі трактор. Ні, кати немає. Орі-, Оріона з реверсом двадцять чотири немає. Є з реверсом Джинма. З навісного є все. З кабіною що показати? Донфенг, да, є, значить, двісті сорок четвертий буде коштувати шість дев'ятсот п'ятдесят. Це звичайний. джі два буде коштувати вісім сто. Сороківочка звичайна буде коштувати дев'ять тисяч і джі два буде коштувати десять сто. Ось, будь ласка, це Донфен двісті сорок четвертий на широкій резині, який коштує шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. І сороковочка є, і двадцять четвірка джі два є, і сороковка джі два є. Вся техніка по наявності. Бо ми катою не торгуємо, ми кату не завозимо. У нас свій імпорт, ми самі всю техніку, що у нас знаходиться на виставковому майданчику, ми самі її імпортуємо. Ми являємося імпортерами, ми не інтернет-магазин. У нас своя мережа, у нас шістнадцять відділень по всій країні. До Ехової недалеко лізти не хочу. Там подивіться по моїх відео, вони є. Я стільки коментів хороших начитав, що немає бажання мене їх більше показувати.
До п'яти без ремнів маємо. Ось, будь ласка, три тисячі вісімсот. Це в нас Сінтай двісті сорок, задньопривідний, на двадцять чотири кінських сили з коробкою три плюс один. Отакий буде коштувати три тисячі вісімсот доларів.
До речі, вчора
А?
вчора дядько приходив, дивився, сьогодні пої... з сином може приїде. Син йому купив.
Ну, приїде, значить, повеземо. Друзі, буду завершувати ефір, бо багато телефонних дзвінків і треба на них надати відповідь. Всім гарного дня і до зустрічі!